Привіт, потеревенимо за життя в Данії. Ну що, ми їдемо в Швецію. За життя в Данії це також як поїхати з Данії до Швеції. В'їжджаємо в тунель під землю, будемо їхати по дну морському. Все, Швеція. Коротше, ми доїхали до Швеції. Нас троє. Доїхати на суспільному транспорті коштує 99 крон на одну людину дорослу в один кінець, тобто туди-обратно 198 крон. Нас двоє, 198 на 2. А доїхати на машині коштує бензин та оцей пробіс, це коштує 178 крон в один кінець, 178 на 2, тобто, коротше, на 20 крон дешевше на машині. А ще парковка, вона коштує гроші, ну там трохи бензину. Коротше, машину ми запаркували, в общем, ми приїхали на машині, може ще скупимось, ну ви знаєте, данці їздять на закупи у Швецію, але це буде окремий ролик. Муа! Коротше, мої закупи у Швеції. Значить так, як завжди, купила молочку, кефір і таке йогурт-кварк, але це без цукру. Ну, просто я люблю оцю консистенція така гарна, але коли є цукор, але не було з цукром. І це просто кварк. Кварк – це якийсь такий перетертий творог. Коротше, арбуз, ну це син обрав. Салатна суміш вже можна вживати. Такий салат з буряка, майонез, сметана, лук. Ну, на хліб намазувати. Ну, я так їм, смачненько, 20% знижка. Така цікава упаковка з сиром. Мені сподобалось, що можна сир, напевно, я на упаковку повелась. У нас в Данії теж є сири, але тут, коротше, сир можна поїсти і потім зберігати оцій пластиковій коробочці. Купила потім ікру. Ну, вона не червона, це як красна, але просто вона пофарбована. Така. Ще були в Швеції дешевші всякі солодкі вироби, то купили такі вафельки у шоколаді. І зараз фішка, як Кока-Кола пише ім'я, так і тут на вафлях написано «Гей-гей, привіт-привіт», або «Ти волшебний». Це такі солоденькі кукурудзяні пластівці залиті шоколадом.
А саме головне, ми були в українському кафе, то я купила в ресторані, «Бабуся» називається в Мальмо, то я купила пампушки. Ой, які вони смачні, мене аж слина тече. Ну і ще купила горішки. Це теж там, в тому кафе, в ресторані «Бабуся». Ото так. Ну що, ще щось там купила, ну не показую вам, бо це те саме, що і в Данії. Гарного дня! Я забула показати, купила отакі вафлі, вони нейтральні. Можна або торт зробити з згущенкою вареною, або просто мастити їх сиром якимось. Смачно. І отакі хлібці, це дуже шведська фішка. Вона є в різних країнах, є в Україні, але ну от купила. Все це коштувало ще там йогурт якийсь в холодильнику лежить. Коротше, 530 крон.